І так, шановні, доброго ранку. Поговоримо про квакери в кожній філіжанці вашої кави, яку ви вживаєте щоранку і на протязі кожного дня. Пам'ятаєте, я е, постійно говорю, що життя занадто коротке, щоб е, пити неякісну каву. Ось про якість кави, це саме про квакери. Що таке квакери? Це дефект зерна. Це недозріле зерно, яке на смак як деревом, не має кофеїну, але в принципі в перемішку з іншими зернами і з додаванням всяких хімічних штучних е, ароматизаторів і смакових моментів, в принципі, пити можна. Але давай так, по-чесному. Е, Кавове е, зерно торгівельної марки Сапремо не містить квакерів зовсім, від слова зовсім, тому що це віп-зерно і там є своя технологія відбору цієї всієї херні, тому що ми за якість. І ти купуєш за сімсот гривень, за вісімсот гривень в супермаркеті каву з квакерами. Де ти зекономив?